Маловірогідно, що вони підуть по воді, тому п'ятірки мечів я б сказала, що цей суд буде несправедливий. Агресивно будується обвинувачення щодо Романа Червінського. Вказує королева жезлів Сонце про те, що великий вогонь, спалахи і карта смерть та АЕС, Київщина, можуть бути значні удари. Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні подивимося відповіді на запитання моїх глядачів. І розпочну я з питання свого спонсора. Людмила, подивіться, будь ласка, яка вірогідність щодо наступу на Київ через ЧАЕС по воді. Дякую заздалегідь. У мене на каналі з'явився перший спонсор, я дуже вдячна. І якщо ви хочете підтримати мій канал, ви також можете підключати цю функцію. Я обов'язково буду розглядати ваші запитання. А зараз дивимося. Нагадаю вам, що я робила розклад щодо наступу на Київ, так не показувало, в той же час показувало загрозу Д Р Г, і про це вже говорять в новинах офіційні особи, а не тільки тарологи. Так що дивимось. Загроза наступу на Київ по воді через ЧАЕС. Давайте дивимось в квітні поки що. Чи є така загроза наступу росіян через ЧАЕС по воді на Київ? Що покаже Таро? Тут трійка пентаклів, імператор, десятка мечів і е, король пентаклів. Дуже маловірогідно, що вони підуть по воді, тому що через ЧАЕС на Київ імператор говорить про досить таки значну лінію оборони, там, вірогідніше за все, і мінні загородження, і зуби дракона, і все, що можна, все, що буде вбивати ось тих, хто спробує туди полізти. І король пентаклів також говорить про ресурси. І поки що тут карт активних руху немає. Маловірогідно, що цей наступ у квітні буде на Київ по воді через Чорнобильську АЕС. Так що ні, там їх чекає смерть, якщо вони підуть, вони знають, що там добре облаштовано, тому поки що на квітень ні. Давайте тоді подивимося на травень. Загроза наступу через ЧАЕС на Київ у травні. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, я буду вам дуже вдячна. Це енергетичний еквівалент слова «дякую» в тому числі. Пишіть коментарі. Туз мечів, П'ятірка пентаклів, вісім кубків і королева мечів. Тут можна говорити, що хіба що в травні якась загроза ракетного обстрілу, наприклад, з території Білорусі може бути, тому що тут туз мечів падає, п'ятірка пентаклів і королева мечів може говорити про якісь обстріли, наприклад, з тієї сторони направлені. Чи можуть вони піти в наступ? Ні. Тут знову ж таки всі карти, якщо навіть трактувати на так, ні, відповідають ні. В той же час в районі, ось це саме біля води, де Чорнобильська АЕС, Київщина, можуть бути значні удари. На жаль, це і житлові будинки, королева мечів, п'ятірка пентаклів, влучання, це саме влучання з людськими жертвами. І також там, де шляхи сполучення і водосховище, ось туди можуть лупити. Тут найбільша загроза ракетних обстрілів щодо наступу на Київ через ЧАЕС по воді на травень також тут маловірогідно. І тут навіть показано, що вони звідти пішли. Ось вісім кубків, це якраз жест доброї волі. Вони звідти пішли, їх погнали, як сидорових кіз, і вони вже туди не мають змоги ось просто так зайти, окупувати. Так що квітень-травень маловірогідно, що піде наступ на Київ через ЧАЕС по воді. В той же час можуть бути якісь лазунчики по вісім кубків, можуть все ж таки бути це якісь ДРГшні групи, але їх також будуть відловлювати спецслужби України. Я думаю, про це будуть і новини. Є в них якісь задумки ходити на вилазки, робити пакості, але ж будуть притягуватися до відповідальності по закону. Я думаю, що ми ще почуємо у квітні-травні новини про те, що спіймали якісь ДРГшників або тих, хто наводив ракети, і їх будуть піддавати під суд. Ось такий був розклад. Якщо ви хочете, щоб я в обов'язковому порядку також розглядала ваші питання першочергово, то зробіть донат на канал, на канал або ж оформіть спонсорство. Давайте будемо далі розглядати. Ось зараз інформація про проходження суда над Романом Червінським. Давайте подивимося в цілому, ось цей суд, який відбувається над Червінським, він буде справедливим чи ні? Чи буде суд справедливий, неупереджений, на законних підставах винесене рішення?
Чи там все ж таки є якісь такі підкилимні ігри і це політичне замовлення? Дивимось, чи буде над Червінським справедливий суд, чи винесе суд справедливе рішення. Трійка пентаклів, дев'ять мечів. Тут, на жаль, шістка жезлів перевернута. Я думаю, що буде справа затягуватися і спеціально робляться різного роду маніпуляції юридичні для затягування. Ось, наприклад, я читала, що був відвід судді, можуть змінюватись судді, можуть переноситися справи, можуть відхилятися якісь клопотання. Тому тут поки що про те, що ведеться якась така робота по затягуванню. Лицар мечів, п'ятірка мечів і десятка пентаклів. Я вважаю, що тут не випали карти, які б говорили саме про справедливість. Тут більше п'ятірка пентаклів та, вибачте, п'ятірка мечів та десять мечів все-таки про якийсь фінансовий аспект і про напад, як якесь показове судилище. Лицар мечів це все ж таки, я думаю, досить агресивно будується обвинувачення щодо Романа Червінського. Чи справедливий цей суд по п'ятірки мечів? Я б сказала, що цей суд буде несправедливий, і якщо навіть брати ось так в цілому, то я не бачу тут виправдання. Скоріше за все, може бути навіть наданий якийсь йому термін від п'яти до десяти років як варіант позбавлення волі. Але тут не було конкретно в цьому питанні, чи був справедливий суд, то відповідь, очевидно, що ні, і пентаклі якось не дуже ув'язуються з справедливістю. Давайте подивимося ще тут, на іншій колоді, чи буде справедливий суд над Червінським одною картою. Дев'ятка мечів, знову ж таки, це про якесь маніпулювання з термінами, маніпулювання з паперами, маніпулювання громадською свідомістю. Це, ця справа на контролі. І чи буде справедливий, бачите, на дні сімка мечів? Ні, я думаю, що це все ж таки замовна справа. Але, як то кажуть, таро-прогноз до доказів не докладеш. І, звісно, я думаю, що захисники Романа Червінського будуть подавати апеляції, потім і до Верховного суду, а якщо буде потреба, то, можливо, і до Європейського суду з прав людини щодо різного роду порушень під час судового розгляду. Не зря судді, які мають голову на плечах, роблять відводи, щоб не замаратися цією справою, тому що знають, що ще там буде питання підніматися.
Ну, побачимо. Будь-яка людина, поки не доведена її вина в суді, невинна, але чи буде справедливий суд, то також значне питання. Далі, сьогодні були новини, що в Запоріжжі постраждали шестеро людей, пошкоджено багатоповерхівки, приватний будинок, гуртожиток, заклад торгівлі. Про це повідомив секретар міської ради Анатолій Куртєв. На жаль, підтверджується мій прогноз щодо ударів по Запоріжжю. І, на жаль, все ж таки нагнітається ситуація із ЗАЕС. Були вже неодноразово повідомлення про можливі блекаути. І ситуація, на жаль, досить таки складна. В той же час я робила прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік щодо Запоріжжя, і окупації Запоріжжя не показувало. Подивіться цей прогноз, хто саме з Запоріжжя особливо. Скажіть, що ви з приводу цього думаєте. І поставте лайк, дзвіночок, підпишіться обов'язково. Дивимося Запоріжжя у квітні. Чи покращиться ситуація щодо обстрілів Запоріжжя у квітні? П'ятірка кубків. Тут королева жезлів, тут смерть, тут сонце. На жаль, згідно цього прогнозу, враховуючи п'ятірку кубків, враховуючи шістку пентаклів перевернуту, я можу сказати, що захисту недостатньо. На жаль, можуть бити знову по об'єктам енергетики, в тому числі можуть бути знову ж таки удари по ДніпроГЕС або об'єктах енергетичних, в тому числі і мости, дамби. І тут влучання п'ятірка кубків ніколи добре, на жаль, на війну не відігрувалась в мене ще. Завжди негативні аспекти. Далі. Тут також вказує королева жезлів сонце про те, що великий вогонь, спалахи, і карта смерть також можуть вказувати на руйнування і людські жертви. Я думаю, що можуть бути найближчий місяць-два. Я попереджаю, таро не вказують на сроки ось прям так чітко, це не календар, але навіть і в квітні знову можуть бути якісь повторення подій, що влуплять по якомусь енергетичному об'єкту, або ж це знову ж таки буде атака на ДніпроГЕС. Вони хочуть зробити підтоплення, як я розумію, щоб пішла вода, так само, як було на Каховській ГЕС. Але ж це вже неможливо так зробити, хіба що дуже багато ракет запустять і наше П П О не справиться. Давайте подивимося. Я загрозу підтоплення по п'ятірці кубків ніколи не виключаю. Давайте ще раз подивимось ДніпроГЕС. Чи є загроза для ДніпроГЕС?
Попередні розклади показували, що ситуація погана. П'ятірка мечів. Коли п'ятірка мечів відігрувалась добре? Ніколи на війну. Паж жезлів, диявол і туз жезлів. Я думаю, що найближчий місяць, квітень, максимум травень, будуть знову якісь жахливі удари і будуть бити в тому числі по, по, по ДніпроГЕС, по ДніпроГЕС. Вони хочуть зробити таку саму трагедію, як було на Херсонщині. До речі, якщо брати Запоріжжя, то близько і Дніпропетровська область, можуть бити знову ж таки по Кам'янському, по Середньодністровській ГЕС. В будь-якому випадку тут удари по ГЕС, по енергетиці очевидні і може бути, на жаль, велика пожежа, знову ж таки спалах. Тому будьте дуже уважні. Далі хочу ще звернути увагу. Дивіться, ось тут паж жезлів, тут сонце. На жаль, можуть бути удари по тих об'єктах, де є діти, тобто це можуть бути навчальні заклади, також під загрозою великої житлові будинки та торгово-розважальні заклади. Якщо брати диявол, тут п'ятірка мечів, то, на жаль, загроза для ДніпроГЕС висока. Майте на увазі і максимально старайтеся убезпечити себе, коли є повітряні тривоги. І читайте мантри, молитви, хто в що вірить, медитуйте, в тому числі є медитації на таро для захисту, для того, щоб вищі сили вас зберегли. На жаль, такий прогноз для Запоріжжя, погана ситуація. Але хай у всіх моїх глядачів все буде добре. Поставте лайк, дзвіночок і скажіть, що будемо дивитися ваші прогнози і надалі, і все у нас буде добре. А це лише попередження. Можливо, майбутнє виправиться в кращу сторону. Мене також дивляться з міста Дніпро, запитували, багато писали щодо міста Дніпро. Подивитися. Дивимось. Дніпро у квітні. Відлюдник, паж жезлів перевернувся. Тут можна сказати, що по відлюднику знову ж таки під загрозою енергетика, щоб люди сиділи без світла, зірочка, п'ятірка жезлів і трійка мечів. Бачите, як я говорила, за Кам'янське підтверджується, в Дніпропетровській області можуть таки знову ж лупити по енергетиці, в тому числі по середньодніпровській гідроелектростанції. Можуть, на жаль, бути влучання, люди будуть без світла. Далі, якщо брати зірка п'ять жезлів, трійка мечів, це можуть бути якісь удари по розважальним закладам, це, наприклад, Т Р Ц, кіно, театри, будь-що. Так що будьте дуже уважні, Запорізька, Дніпропетровська область, квітень для вас буде досить таки жорсткий. І якщо брати по зірці, то також і церкви, і якісь заклади, які для такого духовного просвітництва також під загрозою. Можливо, якісь планетарії, щось, що пов'язано з астрологією також. Ось такі заклади культурні, де люди можуть відпочити, вони під загрозою. І енергетика. Тому, хто поряд, будьте захищені і хай вам допомагають вищі сили, тому що проживати поряд з серйозними інфраструктурними об'єктами, звісно, дуже складно в часи війни. Давайте ще якесь питання цікаве розглянемо. Давайте щось позитивне розглянемо. Ось є жінка, яка бачила дві світові війни, і вона поділилася секретами щасливого життя. Мейджорі Ходнет відсвяткувала свій сто десятий день народження першого квітня. Вона народилася у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році та вважає, що секрет її щасливого життя в одному факторі, про який можна дізнатися, почитавши про її історію життя. А ми подивимося, що порадить Таро для того, щоб прожити довге щасливе життя. Що порадить Таро, щоб прожити довге щасливе життя навіть під час війни. П'ятірка кубків, шут, дев'ятка пентаклів і туз кубків. Тут будемо трактувати, що треба робити. Якщо відбувається навіть якась трагедія, ось як тут по п'ятірці кубків показано, то треба завжди пам'ятати, що три кубки перевернуті, але два ще є, і є ще ресурс, треба шукати в собі ресурси, а не тільки впадати у відчай. Якщо вам хочеться поплакати, якщо вам хочеться покричати, то поїдьте в ліс або підіть кудись, де вас не будуть чути, і наплачтеся, накричіться, випустіть всі емоції з себе, щоб вони не не акумулювалися у вашому тілі і не робили енергетичних блоків, і потім не розвивалися погані хвороби. Тобто відпускайте, виговоріться, напишіть щоденник, а потім спаліть все те, що ви написали, і все, що з вас погане вийшло. Далі, проживайте кожен день, наче як це останній день в вашому житті. Тобто, якщо вам хочеться щось зробити, порадіти, не відкладайте це на потім. Виділіть собі якийсь час і зробіть, спробуйте щось нове, що ви хотіли. Дев'ятка пентаклів. Завжди ставте себе на перший щабель в своєму житті і запитуйте завжди себе, що я хочу. І якщо ви допомагаєте комусь, то робіть це із стану, коли, як то кажуть російське слово, з изобилия. Коли у вас все є, і ви можете поділитися, а не так собі, скажімо, в ущерб. Відривати останнє від серця так не треба. Спочатку допомогти собі, потім іншим. Не зря в літаку кажуть, спочатку надягніть маску собі, а потім дитині. Тому що якщо ви спасете себе, то ви зможете спасти і свою дитину. Так само і з ближнім. І в Біблії навіть написано, що возлюби ближнього, як самого себя. Тобто спочатку любіть себе, а потім допомагайте всім ближнім. І по тузу кубків радійте, радійте і очікуйте, що мир настане, що все буде добре. Шукайте позитив в будь-якому моменті. Якщо ви прокинулися і ви цілі, живі, здорові, це вже привід для радощів. Не треба також впадати у відчай, не треба, щоб ось так емоції вас переповнювали через край, тому що унинія, відчай – це один із досить таки серйозних смертних гріхів. Не треба роптати на долю, а треба брати все в свої руки і по можливості покращувати своє життя. Я думаю, що ця жінка могла б відповісти ось таке, а кому буде цікаво, ви можете почитати про її життя і дізнатися, які ж рекомендації вона там рекомендувала, і розповісти мені. Я вам протрактувала, що каже Таро. В будь-якому випадку, хай у вас все буде добре, і ось ця дев'ятка пентаклів завжди супроводжує всіх моїх глядачів, хай у вас все буде добре і максимально позитивно проживайте кожен свій день. До зв'язку!